Весною є два найкращих періоди висадки винограду в землю, та й в принципі інших рослин. Чересчур пізно і чересчур рано. Ну це якщо аналізувати коментарі аграріїв-початківців в різних аграрних весняних відео. Тож давайте з вами розберемося, там є трішки уточнення. Коли правильно, коли краще і які формати саджанців садити. На прикладі винограду, але це стосується в принципі більшості ягідних кустарників та й дерев, скажімо так. Дивіться, якщо саджанці з відкритою кореневою системою, тобто от такого розкладу, бачите, от такий відкритий саджанець, він висаджується зазвичай із другої половини березня і весь квітень, іноді навіть на початку травня. Тобто, щоб він не прижився, бажано висаджувати максимально рано, тобто до кінця весни тягнути не бажано. Це не про горшкові, це ми про відкриту кореневу систему. Звісно, справа, потрібно звертати увагу на якість зберігання і на саму живизну, скажімо так, на живість саджанця. Тобто зберігання має бути у вологій якійсь субстанції. Ми зазвичай виноград зберігаємо у опилках та, в принципі, все інше. Можна у вологій землі, у вологому піску, тобто в чомусь опилки нам найлегше і все. Так, як перевірити, чи живий саджанець? Є два варіанти. Брунька вже могла набубнявіти, це у нас друга половина квітня, тобто вона могла вже набубнявіти, або не набубнявіла, і ми перевіряємо наступним чином. Царапаємо верхні брунічки, які нам не потрібні, і якщо тут зелененьке є, значить саджанець живий. Так, з цим зрозуміло, щоб він був не засушений. Тобто до кінця квітня зазвичай він висаджується, це такий виноградний плюс-мінус стандарт, початок травня. Горшкові саджанці, ем, їх можна висаджувати фактично все літо і не тільки виноград. Чому? Тому що цей саджанець уже росте просто в маленькій землі. От так, він уже росте і його можна там висаджувати. Е, такі, до речі, саджанці не бажано висаджувати надто рано. Чому? Тому що листя. І якщо у вас ви його на початку лютого висадили, він у вас стартонув, в березні вткнули в землю, воно, звісно, справа змерзне. Тому е, живе, хай воно подовше в цьому стаканчику, і щоб корінець заплівся. З приводу стаканчиків також є уточнення, що б я вам радив. Ну, дірочки внизу, то понятно, щоб е, витікала вода. Але дивіться, розклад такий, от більший і менший стаканчик. В маленькому стаканчику не бажано в першу чергу садити от прям в дуже маленький стаканчик, тому що там корінь молодий, він розростається і потім заплітається. І таке, якщо ви все-таки висадили в маленький стаканчик, бажано пошвидше висадити, не затягувати, можна там навіть середина травня, початок травня, якщо вже тепло. Якщо ймовірні заморозки, то вибору немає, хай ще постоїть. Е, якщо от така у нас м, оця Оця хто? Резервуар, ставчик, коротше. Оця ставчик, якщо більший у нас, то тоді воно може рости подовше тут, хай розростається, у нього запас ґрунту, тобто запас його збільшування корня більший, і можна таке дотягувати аж до кінця квітня, вірні, вірніше кінця травня, до середини червня. Червня така практика достатньо розповсюджена.